Льодовиковий період у Кривому Розі. Як люди виживають у своїх помешканнях.
Я не знаю, что делать.
Я не знаю, що робити. Все чорне, пліснява.
Комісія по боротьбі з петиціями. Чому криворізьким абонентам теплоцентралі відмовляють у матеріальній допомозі?
Петицію відфутболили. І зробила це постійна депутатська комісія з питань законності на чолі із обраною від ОПЗЖ Євгенією Палій. Це не перший і, я думаю, не останній випадок, коли петиція просто не береться навіть до розгляду.
Шукають бодай якусь інформацію про близьких. Ми продовжуємо розповідати історії родин, чиї захисники вважаються зниклими безвісти.
Мені дзвонить військова частина і говорить: а ви же жалуєтесь? А як я не буду жалуватися, ну, якщо розслідування немає, коштів виплат немає, ну, двоє дітей неповнолітніх.
Це про Кривий Ріг коротко. Підписуйтесь на 11, аби нічого не пропустити.